Доброго дня, колеги. Враховуючи, що є кворум, то я пропоную розпочати засідання нашої постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності та депутатської діяльності та етики. І на порядку денному сьогодні у нас чотири питання. Перше питання про проведення звітів депутатів Зміївської міської ради перед виборцями. Доповідає Сергій Руднєв. Будь ласка.
Шановні депутати, відповідно до статті 16 Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутатів місцевих рад не рідше як раз на рік повинні звітувати перед громадою про свою депутатську діяльність. Тому пропонуємо провести звіти депутатів міської ради перед виборцями до 1 березня 2025 року, депутатам міської ради до 15 березня 2025 року проінформувати відділ з питання депутатської діяльності Зміївської міської ради про результати обговорення звітів, зауваження і пропозиції, висловлених виборцями на адресу міської ради та її органів, а також про доручення, дані депутатам у зв'язку з їх депутатською діяльністю. За встановленою формою, як щороку ми даємо про звіт депутатів.
Депутати, є питання? Нема питань? Звертаюсь до тих, хто на тому дистанційно працює. Якщо питань немає, то. Ні, немає.
Трішки з затримкою, да?
Угу. То переходимо до голосування. Хто за по першому питанню? Хто за? Трошки ближче положу. За. Рішення прийнято, дякую. Переходимо до другого питання нашого порядку денного. Про погодження закордонного відрядження депутату Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області восьмого скликання Пашковій. Доповідає Сергій Руднєв.
Шановні депутати, керуючись статтями 25-26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши заяву депутата Зміївської міської ради Пашкової Ольги Володимирівни відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 27 січня 2023 року номер 69 про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України з метою розвитку та зміцнення відносин Зміївської міської ради з представницькими органами місцевого самоврядування та органів державної влади різних країн та їх регіонів, українськими діаспорами та обміном досвідом, пропонуємо погодити закордонне відрядження депутата Зміївської міської ради восьмого скликання Пашкової Ольги Володимирівни до Німеччини терміном на 9 календарних днів. Встановити, що оплата витрат такого відрядження здійснюється за рахунок Пашкової Ольги Володимирівни.
Колеги, запитання?
Олена Васильівна, запитання немає?
Ні, немає.
Ніна Вікторовна?
Ні, запитань немає, я за.
Переходимо до голосування. Хто за?
За.
Олена Васильівна теж за. Одноголосно дякую, колеги. Переходимо до третього питання.
Дякую.
Про внесення змін до структури та чисельності апарату та інших виконавчих органів влади Зміївської міської ради. Доповідає Оксана Прийменко.
Зараз заходить, секундочку.
Ага, чекаємо.
Добрий день.
Доброго дня. Оксана Сергіївна, ваше питання про внесення змін до структури та чисельності апарату та інших виконавчих органів місцевої влади.
Добре.
Шановні депутати, всі ви
Ради.
Ради.
пам'ятаєте, я сподіваюся, що пам'ятаєте, що своїм рішенням ви затверджували програму про цифровізацію, і там була позиція, яка важлива для всієї громади, для всіх мешканців нашої громади, це надання Центром надання адміністративних послуг з виготовлення паспортів, як паспортів громадянина України, так і паспортів для виїзду за кордону.
Міграційна, да.
Придбання паспортного обладнання, як ми його називаємо, зараз на стадії, вже відбулися тендерні процедури і на стадії підписання договору, тобто визначений переможець конкурсу, аукціону точніше, і виникає необхідність посилення, я б сказала, Центру надання адміністративних послуг однією структурною одиницею, тобто спеціалістом, якого ми навчимо, який буде, власне, надавати, працювати на цьому обладнанні. І тому ми пропонуємо ввести до штатного розпису, до структури ЦНАПу одну одиницю адміністратора, власне, для цих цілей, тобто збільшити граничну чисельність працівників Зміївської міської ради на одну штатну одиницю адміністратора, який є на рівні головного спеціаліста.
Запитання.
Ну, запитань нема.
Запитання.
Нема.
Ну, якщо немає питань, то переходимо тоді до голосування. Хто за дане питання? Будь ласка, хто за?
За.
За.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до четвертого питання нашого порядку денного. Про затвердження положення про преміювання, здійснення заохочувальних і компенсаційних витрат на надання матеріальної допомоги та надання, вибачте, матеріальної допомоги працівникам Зміївської міської ради. Доповідає Оксана Примак.
Шановні депутати, оскільки питання оплати праці працівників органів місцевого самоврядування регулюються не одним нормативним документом, наприклад, постановою Кабінету міністрів, а багатьма, тобто це і закон про службу в органах місцевого самоврядування, і кілька постанов, то виникає питання необхідність затвердження положення про преміювання та здійснення заохочувальних і компенсаційних виплат та надання матеріальної допомоги працівникам Зміївської міської ради. Таке положення, власне, покликане узагальнити, упорядкувати питання оплати праці працівників міської ради та адаптувати їх під конкретні умови саме нашого органу місцевого самоврядування. Відразу хочу звернути вашу увагу, що положення це, яке пропонується до вашої уваги, не встановлює розмірів ані окладів, ані надбавок, ані премій, тому що посадові оклади, обов'язкові надбавки за ранг і вислугу, а також граничні розміри надбавок за високі досягнення встановлюються і встановлені постановою Кабінету міністрів, а розміри премії для кожного окремого працівника встановлюються розпорядженням голови міської ради. Я ще раз підкреслюю, що це положення встановлює, упорядковує питання, які можуть виникнути при, технічні питання, скажімо так, які можуть виникнути при нарахуванні заробітної плати. Положення в новій редакції, якщо вам цікаво, якщо у вас виникають такі питання, то я можу звернути увагу, що, власне, ми змінили в діючому положенні. Ми, по-перше, розділили, ми пропонуємо вам для розгляду такі питання. Ми розділили премії, пов'язані з виконанням посадових обов'язків, тобто мають системний характер і нараховуються кожен місяць, з преміями, які мають одноразовий характер протягом року, наприклад, за результатами роботи за рік, або до ювілейних дат, святкових дат і так далі. В зв'язку з тим, що Принцип нарахування цих премій відрізняється. Тому виникла така необхідність для того, щоб бухгалтерії більш визначено, більш ну, простіше, можна сказати, було нараховувати цю заробітну плату. Крім того, ми уточнили структуру додаткової заробітної плати, виділивши надбавку за високі досягнення. Якщо надбавка за вислугу і надбавка за ранг встановлюються постановою Кабміна, то надбавка за високі досягнення у праці встановлюється відповідно до розпорядження міського голови з урахуванням норм чинного законодавства. Крім того, ми конкретизували види надбавок, тобто розділили їх і прописали чітко, уточнили процедуру встановлення надбавок, тобто за якими хто повинен надавати доповідні записки, клопотання із керівників для нарахування цих видів доплат, і врахували право на допомогу для вирішення соціально-побутових умов для працівників, не тільки для посадових осіб і службовців, але й для працівників. Ну, я маю на увазі, у нас є кілька таких працівників такої категорії, це сторожі і водії. У мене все.
Дякую. Запитання, колеги, є?
Немає.
У вас? Павло Ніколаївич, нема? Шановні колеги, якщо питань немає, переходимо до голосування. Хто за затвердження положення, будь ласка, хто за?
За. За.
Одноголосно дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Шановні колеги, всі питання нашого порядку денного ми розглянули. Дякую, хто працював дистанційно. До побачення.
Дякуємо за роботу.